Події в Україні дали поштовх тому, що назва нашої держави знову фігурує на перших сторінках світової преси. Давайте знову пригадаємо, що саме відбулося у неділю, коли на головній площі столиці зібралися рекордна в історії кількість людей.
Зранку тисячі людей зібралися в київському парку Шевченка, аби рушити ходою до Майдану Незалежності. Мітингувальники вимагають відставки чинної влади та покарання винних у суботніх сутичках із Беркутом.
Ми хочемо, щоб Янукович сьогодні пішов з цієї країни, більше ніколи сюди не повертався.
Я прийшов, тому що я думаю про майбутнє України, про щасливе майбутнє України, проти цієї банди, яка узурпувала владу, яка не дає нам розвиватися.
За Україну, за своїх дітей, за себе.
Ну що ж, шановний пане президенте, догрався? Хотів нами керувати? Ні, не получиться. Тепер ми тобою будемо керувати.
Жодного червоного берета на шляху ходи не було. Натовп міг безперешкодно пересуватися вулицями міста. До Майдану Незалежності дійшло щонайменше півмільйона людей, з ними і лідери опозиції.
Ми, сучасники, що маємо зробити? Ми маємо наповнити Україну українським, європейським змістом. Слава нашій Україні!
Виступали українські та європейські політики. Вони запевняють, це не просто страйк, а революція. Протестувальники планують мітингувати цілодобово. Вже на сьогоднішньому засіданні парламенту лідери опозиції ініціюватимуть імпічмент главі держави.
Не ми перейшли межу. Янукович перейшов межу. Він пролив кров наших дітей. Такого в країні ніколи не було. І він повинен понести за це відповідальність.
Головне, кажуть опозиціонери, протестувати мирно. Зокрема, лідери закликають не вступати у конфлікти із внутрішніми силами і не піддаватися на провокації.
Вони хочуть зробити все, щоб пролилася кров, а потім звинуватити тих, хто вийшов з мирним протестом проти цих дій влади. На сьогоднішній день влада буде робити все для того, щоб використовувати зброю.
Проте сутичок уникнути не вдалося. Цілий день поряд з мирними демонстрантами випускали пар і радикально налаштовані протестувальники. Вже захопили Київраду та Дім профспілок. Далі без коментарів.